Хтось майстра хейтить, а хтось майстру допомагає, чим може. Хто добрим словом, хто спаленою іграшкою, хто порадою. Незалежно від того, чи просили. <laughs> Я жартую, подарунки. Приїхав подарунок у вигляді контактної зварки. Контактної зварки від виробника. Навіть не знаю, що то за виробник хатки. В приданому є щупи. Щупи відносно короткі, це нормально для короткої зварки. Роздільні і не підпружинені. Зручність роботи такими щупами під питанням. Судячи по лисках, робочі елементи змінні. Це підтверджують запасні робочі елементи в комплекті. І навіть стрічки нікелевої дали. Товщина не знаю, яка тут, але судячи по габаритах, зварювальний апарат акумуляторний, тобто він багато не зможе. З історії, що я знаю про апарат, це є новий апарат, котрий виявився бракованим. Котрий виявився бракованим, в нього є проблеми з зарядкою чи щось тому подібне. Його просто зробити не вдалося, відповідно, подарували майстру. Зараз він не вмикається. А він тут має вмикатися. Він все одно не вмикається зараз. А це, напевно, вже включення в роботу якраз. Не знаю, як це по зручності роботи. От робочі, очевидно, сюди. Тобто вам треба десь взяти акумулятор, натягнути стрічку, прижати і нажати кнопку. Зручність на рівні плінтуса. Portable Intelligent Color Screen Spot Welding Machine. Мать твою. Мамцю мою. Має два роз'єма USB. Type-C і класику. Це, напевно, для зарядки. Інших роз'ємів я не бачу. Підставка. Що ж, давайте розбирати, дивитися, що всередині, як воно працює. Ну і окреме питання, чи вдасться то зремонтувати. Ну, а даруючому низький уклін, дякую, як мінімум вийде цікаве відео, бо таких я ще в руках не тримав і не знаю, що всередині. Docreate модель TK-10A. 4 шурупа застібки, а ось і внутрішній світ. Пляцки батарей варені, напевно, тою самою зваркою.
Як вони включені, ще не знаю. Напевно, паралельно. Бо для зварки потрібен великий струм і малу напругу. Конструкція на кількох шурупах і ще й приклеєна. Приклеїлося ось тут щось кудись. Вже бачу потовщення провідників латунними напайками для зменшення опору, для полегшення проходження струму. І схоже, що є керування транзисторами. 6 транзисторів на керуванні силових кіл, захист в вигляді супресора маленького. Батареї включені паралельно послідовно, схоже. Причому тут вони паяні. Бачите пайку? Не варені, а паяні. Якось дивно. Частина варена, частина паяна. Будь мудрий. Получається, тут 2С, 2П батарея. 3,7 вольти. Це є, напевно, літій-іон. 11 Вт годин, 3 ампер години кожна. Впаяні з розрізом. І силова лінія через транзистори. Це, в принципі, не складно. Тут зрозуміло, максимально просто. Процесор контролює кількість імпульсів і довжину імпульсу. Далі конденсатор. <laughs> Ноги обірвані і припаяні під прямим кутом. Не знаю, чи то власник вже пробував щось робити, чи то так з заводу. О, вже відвалилося. Є перетворювачі. Один. Так, давайте то відключимо, щоб не заважало. І тут другий. Як мінімум три, ще третій. Є три DC-DC перетворювача. Вони мусять бути для зарядки батарей, це, напевно, ті потужніші, один другий. А цей такий мацьопий, то, напевно, живлення на власні потреби. Процесор, скоріше за все, на передній панелі. Та, ось процесор і дисплей. Тут же, мабуть, є якась пам'ять і термодатчик. Термодатчик приліплений біля процесора в повітрі, на плату процесора точніше. І немає жодного якогось такого менш-більш серйозного контакту. Цікаво, що ми маємо на залишку на батареї. Як би то так зробити, щоб не коротнути. Це є глибокий розряд. Дві комірки включені послідовно, то в нас би мало бути в кращому випадку 6 вольт. Чи в гіршому, можна сказати. А ми маємо 3,5 вольта на дві комірки, це по 1,5 вольта, це глибокий розряд. Опір міліома 2. Ну, опір досить низький, і це добре для контактної зварки. 2 міліома з половиною. Добре, батареї треба буде розштовхувати. Були проблеми з зарядкою. Давайте до USB попробуємо підключити. В комплекті кабель Type-C, звичайний USB, не 3.0. Та звичайний 2.0. Вмикаю в Type-C.
Реакцій жодних, струму нема. Добре, тут ще є вихід, але вихід, я так розумію, він працює як... Та варіантів немає, як павербанка, тому що іншого кабелю з таким виходом, входом не може бути. О, включилося. І виключилося. 80 мА проскакує і не може. Моргає червоний індикатор. Непонятно. Ну, але глибокий розряд. Добре, а давайте спробуємо підключити Type-C Type-C. І ніфіга. А це говорить виключно про те, що не підтримуються мудрі протоколи типу Power Delivery чи як там воно що. Ну, або несправність є, тому що, от як бачите, навіть тестер Type-C не запрацював. В той же час, якщо взяти, наприклад, паяльник, то воно включиться. Ну, струму нема, бо він в черговому режимі і працює. Поки що розштовхую батарею, щоб можна було включити зварку, подивитися, чи працює сама зварка. А тоді будемо вже аналізувати, чи на мінімально заряджених батареях буде стартувати зарядка, чому вона не буде стартувати, хто за це відповідає і що з тим робити. А тим часом намагаюсь з'ясувати, хто в нас за чарджера. Китайська PW4284, вхід 5,9 вольт, 1,5 ампера, розрахована на 2С. Так, це воно, воно є з хатками, воно є з інтегрованим ключем, тобто якщо робити з нуля, то нам треба банально її міняти. Але спочатку треба придумати, де її купити. Ага, є варіанти ще й з зовнішніми ключами. У мене один дросель і, по-моєму, зовнішніх ключів нема. Отже, це один з оцих варіантів включення. Розберемося. Напруга піднялася вже до 8 вольт, але що цікаво, від власних акумуляторів пристрій не вмикається. Тобто в нас, походу, є ще проблема з другим якимось вторинним перетворювачем на власні потреби. Що від USB воно вмикається, а без USB зовнішніх 5 вольт воно не хоче. Продовжуємо продовжувати. Мікросхеми в продажі нема навіть на Алі. Знаходжу альтернативний варіант 2S зарядку. Можливо, навіть на тій самій мікросхемі, але це не точно. Замовлю, а далі буде видно. Якщо мікросхема та сама, то просто перекину. Якщо інша, прийдеться врізати модуль. Зарядив я від амбулаторника до 8,28. Ну, по суті, повний заряд. Може, щось впаде в простої. Реакції на кнопку далі немає, але це не дивно, тому що на кнопці нема напруги підтяжки.
Тобто є якісь додаткові проблеми. Раз воно вмикається від наявних USB плюс 5, значить і на кнопці появляється. Треба відслідковувати, хто де не генерує. Крім зарядки, які ще проблеми залишилися. А тепер комедія. Після того, як зарядив батареї, від USB споживає 180 мА, але реакція на кнопку зникла. Тепер він не вмикається від USB теж. І підтяжки теж на кнопці нема при підключеному USB. Тепловізор не дає чіткого розуміння де. Шукаю класичним способом і бачу, що в мене у 10 тих 200 мА перетворює в тепло. От тут він. Видно в ньому дзюрку і видно напис HT33. А це значить, що це є стабілізатор на 3,3 вольти. Без зовнішнього живлення він зараз не гріється. Але мене це тішить мало, що 3,3 вольтовий стабілізатор є в короткому. Надіюсь, по землі, а не по виходу. Пройшло багато часу, бо мусив відставити ту справу в сторону, бо була термінова і важливіша робота. Знов батареї розрядилися мені в нуль. Згадав собі за хатешку. Під рукою 3,3 не маю. Відповідно, беру в іншому корпусі 189-му. Звіряю розпіновку, конфігурую виходи в аналога. Впаяв, підключив. На батареї зараз фізичний 0. А якщо бути точним, 0,52 вольти. Подаю USB живлення. Подав. Струму нема. А чому? От батарея мені привздулася. А чому нема струму? Давайте перевіряти. Землю я маю тут. 3,3 вольта є. Але струму я не бачу. Він струму не бере, тобто зарядка не йде. На акумуляторах зараз напруга ще занижена. 3,6 вольта, тобто менше половини. Але в мене є включення і якесь моргання. І вимикається. Добре, заряджаю далі від лабораторника. Якось дивно йде заряд. Плюс пам'ятаю, що в мене дутися почала одна банка, точніше одна пара банок, а друга нормально. У нас дві послідовно. Ото я від пів вольта до 3,63 розштовхав. В нас дві послідовно з центральною точкою, але якщо брати від центральної точки, ми маємо на одній банці 3,61, а на другій ми маємо нулі. А це якось дивно. І це виходить, що якраз нижня дута не бере нічого. А чому вона так робить?
Капець акумулятору. Від акумулятора воно також не хоче вмикатися, тільки від USB і без струму зарядки. Треба думати, що робити з тою нижньою банкою і чому вона не бере заряд. А ну зараз вріжуся в центральну точку і попробую зарядити окремо тих дві банки. Влупив зарядку на окремо дуту пару банок і дивлюся, що з того буде. Зазвичай напруга мала би підніматися доволі різко, а вона цього не робить. А чи не гріється щось по платі ще? Та ні, по платі нічого. Самі акумулятори ще не гарячі, це просто відблискує. Плата холодна. Добре, тільки десь якось на підлогу, щоб мені не коротнуло, не загорілося на столі. І буду наблюдати. 5 ампер 1,5 вольта і жодного руху. Так би бути не мало. Напевно, таки батарейки вмерли за другим разом. Якщо одна половина батарейок адекватно бере зарядку, росте напруга, то друга половина, там де дута, має фізичні нулі та повний фізичний нуль. І здута тільки одна батарейка. Але викидувати її ще рано. Може, вона нам ще щось цікаве покаже. 10 ампер на неї влупив, 2,6 вольта тримається. Нічого не міняється. Воно навіть нагріватися не хоче. Не то, щоб зірватися, може їй допомогти. Ага. Прошу дуже. Як не треба, то горить все, а як треба, то нічого з того не виходить. Добре, йду іншим шляхом. Підключаю просто батарейки живі, щоб мати живлення. Дивлюся, що вийде. По USB струму не бере. Тобто ще десь з зарядкою, я не пам'ятаю, я давно тут дуже знімав попереднє. Там з якимось перетворювачем зарядки, напевно, є проблеми. На кнопку не реагує від акумулятора, а якщо від USB, то теж тепер на кнопку не реагує. При тому я знаю, що 3,3 вольти є. Коротше, я думаю, ту зварку треба відпустити. Вона не вартує часу, потраченого на неї. Крім того, я не прихильник акумуляторних зварок. Я схиляюся до думки, що зварка має бути іоністорна. Ото з батареєю у мене світився зелений світлодіод, і воно не вмикалося. Якщо батарею живу відпаяти, вона запускається і вирубується. <laughs> Ні, я не буду більше на неї часу тратити.